Півтора місяця, як жителі Голосіївського району та передмістя Києва пересіли з метро на автобуси і маршрутки, а вулиці скували затори. Наші журналісти побували в аварійному тунелі під Деміївською площею. У якому він стані і як планують вирішувати проблему, дивіться далі.
Аварія в тунелі між станціями Либідська та Деміївська поділили синю гілку метро, де ще два місяці тому курсували поїзди, розібрали колії та мережі. Підземний коридор нині посилили опорами, а вода так і стікає по стінах.
Вода тече звідусіль, тобто зі стін протікання. Тобто нам сказали, що це проблематика в стику, ну стик сухий, трошки там двадцять сім метрів від стику. А, не такий величезний, знаєте, такий епіцентр протікання води.
Що стало причиною аварії, фахівці ще з'ясовують. За попередніми висновками, тунель між станціями Деміївська та Либідська деформувався через неякісне проєктування та будівництво, повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури К М Д А Руслан Кандибор. За його словами, також однією з причин негараздів стали складні гідрогеологічні умови. А директор Київського метрополітену Віктор Брагінський каже, Деміївську треба було закладати глибше. Тепер же доведеться повністю замінити двадцять сім метрів тунелю. Нову частину будуватимуть з моноліту, дотичні ділянки з обох боків обладнають залізобетонним рукавом, ґрунти посилять.
Там є кругле склепіння, а воно буде зроблено прямокутної форми. Отак буде е, виглядати нова е, ота вставочка, заміна.
Про те, що будувати метро в Голосіївському районі складно через особливості місцевості, каже й головний інженер метрополітену.
Тунель, який будувався з Либідської до Деміївської, переходив ці ґрунти і виходив з глини на піщаники. І ось в цій ділянці, де ми маємо цей перехід по геологічним умовам, сталося утворення тріщин. З точки зору наявності води, тут дуже обводнені ґрунти.
Проєктну документацію із заміни тунелю та кошторис ще готують. Утім, підрядник уже розпочав підготовчі роботи. Нині демонтують мережі та встановлюють плиту, якою пересуватимуть бурову установку.
Для того, щоб не створювати навантаження на ґрунт і на споруди, які знаходяться під землею, облаштовується ця ось плита. Далі буде прямокутної форми буріння, по цій формі буде буріння свай залізобетонних, і потім розробка котловану в цьому прямокутнику. Будемо діставатись до тунелю.
Водночас у Київраді занепокоєні, без затвердженої документації ремонт ризикує вилитись в марнотратство.
Це будівництво буде страшенно дороговартісним, і це, на це підуть сотні мільйонів гривень. Тобто за це хтось має понести відповідальність. Вже в Київській міській раді йдуть розмови про те, що необхідно перерозподілити бюджет резервного фонду, то замість того, щоб ми відновлювали після ракетних атак будинки киян, ми будемо витрачати на недолугі ці кошти на недолугих господарників.
У метрополітені все ще не відмовляються від слів, що синя гілка запрацює наповну за півроку від аварії, і додають, більш точні терміни будуть відомі після експертиз і затвердження проєкту.